Доброго дня, Марія.
Добрий день.
Ми вам нещодавно змонтували автономну каналізацію САКС у вашому будинку в Наварії, в якій ви <laughs> оселитеся за, за скільки? За місяць, за два?
Десь за півроку.
За півроку вже будете жити, там зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви як шукали автономну каналізацію, ви вибирали серед різних систем?
Серед різних.
А чому саме автономна каналізація САКС? Чому ви її обрали саме?
Ну, напевно, такий milestone було то, що вона велика по вмісткості. Тому що багато компаній пропонують, що воно там має два куба, три куба, і тобі вистачить, ти будеш там дуже рідко викликати ту машину, щоб відкачувати. Ну, сумнівне <laughs> твердження насправді, тому що та сама кількість людей розрахована, але десять кубів вмісткості, ну, більше віриться в те, що буде чиститися це рідко, <laughs> не буде постійно викликатися та машина. Плюс повністю все підключення йде під ключ. Це ти не запарюєшся нічим, приїхала ваша компанія, привезла все, що потрібно, все зробила, все самі розкопали, самі закопали. Ну, по факту все.
Скажіть, будь ласка, Марія, а чи були якісь нюанси під час роботи? Що вам найбільше сподобалося в співпраці з нами?
Що все чітко, що я ні про що не думаю. Тобто ви самі все зробили, були нюанси, були нюанси по висотах, ми узгоджували то, що ви підрізали, якось входили в нашу ситуацію, то, що десь там трошечки прорахувалося, десь ще щось якось. Це все вирішувалося на місці досить, досить швидко, ну, досить, досить непогано.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, а що би ви порадили нашій компанії, щоб ми стали кращими?
Щоб пан Іван <laughs> приїжджав трошки вчасніше. Там було пару разів, що ми його очікували на будові, а так то більше, більше таких нюансів не було.
Зрозуміло. Бажаємо вам як поскоріше заселитися в вашу, в вашу нову оселю, користуватися автономною каналізацією САКС до ста років.
Дякую.
Дякую дуже вам за відгук. Побачення.
До побачення.